Друзі, вітаю! Мене звати Ольга Кирилова, я міжнародна оглядачка видання «Телеграф». І сьогодні ми поговоримо про НАТО, а саме саміт Північно-Атлантичного альянсу, який незабаром відбудеться у Нідерландах, і про те, власне, чого від цієї події чекати Україні. Тож саміт проходитиме з 24 по 25 червня у місті Гаага, яке, до речі, є рідним для генерального секретаря НАТО Марка Рютте. І що ж можна констатувати одразу? Що цьогорічна подія буде короткою як за тривалістю, так і за програмою. Тобто замість запланованих 3 днів саміт триватиме лише 2. І взагалі ось 3 дні проведення саміту – це така вже традиція. Наприклад, я працювала на подіях у Вільнюсі і у Вашингтоні. Всі вони тривали 3 дні, включали різні формати взаємодії союзників як між собою, так і з партнерськими країнами, в тому числі з Україною та країнами Індо-Тихоокеанського регіону. То чому ж цього разу все відбуватиметься саме так? Тому що програму саміту 2025 вирішили адаптувати до стилю комунікації, стилю ведення справ президента США Дональда Трампа. Він не приховує своєї нелюбові та навіть, можна сказати, зневаги до дипломатичних різних зустрічей. Подивіться, як він дуже стрімко зірвався із саміту G7 у Канаді, повернувся назад до Штатів. Тобто Трамп – це такий політик, який не сприймає дипломатичні протоколи, якісь традиційні формати зустрічі з іншими політиками. Навіть така головна подія саміту – це засідання Північно-Атлантичної ради, коли збираються усі глави 32 країн-членів Альянсу, триватиме лише 2,5 години, хоча зазвичай це 3-3,5 години зустрічі. Не планується навіть спільної прес-конференції генерального секретаря НАТО Рютте і президента США Трампа, хоча це також завжди така традиція і навіть знак поваги до Сполучених Штатів як такого провідного союзника Альянсу. У Гаазі союзники будуть зосереджені на одній головній темі, а саме збільшення оборонних витрат держав-членів Альянсу. Нагадаю, що під час свого першого президентського терміну, ще 2018 року, знов-таки під час одного із самітів, Дональд Трамп посварився з іншими лідерами, бо погрожував вивести США з Альянсу, нібито через те, що інші країни обкрадають Штати і не виділяють достатньо грошей на свою безпеку. Під час свого другого терміну Трамп наполягає на тому, що інші держави мають виділяти вже не 2, а 5% від ВВП саме на оборонні витрати. Хоча європейські країни дійсно докладають чимало зусиль, щоб збільшити ось ці оборонні військові видатки, збільшити виробництво зброї і так далі, Європа багато в чому залежить від США саме в оборонному секторі. І тому ось союзники намагаються зайвий раз не дратувати Трампа, не псувати з ним відносини, бо вони розуміють, що він доволі непередбачувана людина, і якось спрогнозувати його реакцію на на ті чи інші рішення доволі складно. Тож на саміті союзники планують досягти нової цілі і погодити оборонні видатки своїх країн в розмірі 3,5% від ВВП і додатково ще 1,5% ВВП на додаткові цілі, як кібербезпека, розбудова якоїсь військової інфраструктури. І крім того, ось ці 1,5% ймовірно включать допомогу країн Україні у відбитті російської агресії. Тобто 3,5 плюс 1,5 і виходять ті самі 5%, які вимагає Трамп. Очевидно, що про запрошення України до НАТО цього року також, на жаль, не йдеться. І навіть не факт, що у фінальному комюніке, тобто документі за результатами зустрічі союзників, буде згадано про мету України щодо вступу в Альянс. Хоча, з іншого боку, це означає, що в силі залишається Вашингтонська декларація, в якій згадувалося про незворотній шлях України до Альянсу і про місто до членства, яким має рухатися наша держава. Як на мене, при такій категоричній позиції Америки в особі Трампа це вже гарна новина, що ось ця Вашингтонська декларація діє, і те, що українське керівництво запрошене на саміт, це вже сам по собі позитивний сигнал. А загалом комюніке саміту буде не більше, ніж на одну сторінку формату А4 і включатиме всього 5 абзаців тексту. А до порівняння, у Вашингтоні подібна декларація містила 44 абзаци. Ну, тобто, розумієте, так? Знов-таки в НАТО прагнуть, щоб США підтримали ось це фінальне комюніке, щоб продемонструвати якусь таку єдність союзників, навіть якщо вона вдавана, ця єдність. Адже ми розуміємо, що на даному етапі Європа і США рухаються дещо різними траєкторіями і векторами зовнішньої політики, тому про якесь таке єдине бачення безпеки вже не йдеться. А що важливо, в перший день саміту пройде робоча вечеря Ради Україна-НАТО на рівні міністрів закордонних справ. Україну представлятиме відповідно глава МЗС Андрій Сибіга. Тож ось таким форматом зустрічі Альянс дійсно сигналізує, що залишається з Україною і не відмовляється від підтримки українців, і не відхиляється від ось цього декларованого курсу, тому принаймні це також є таким гарним сигналом. Натомість міністр оборони України Рустем Умєров візьме участь у форумі оборонної індустрії, а також робочій вечері за участі його інших колег, очільників оборонних відомств країн-членів Альянсу. Президент України Володимир Зеленський, як планується, братиме участь у вечері для лідерів країн, яку збирає король Нідерландів Віллем Олександр в палаці Гейстенбос. Можливо, Зеленський і Трамп дійсно зможуть зустрітися ось на якось під час цієї вечері, або ж буде організована якась окрема двостороння зустріч, це поки що залишається невідомим.
А врешті, головне, щоб не повторилася історія із G7 у Канаді, коли також була запланована зустріч обох лідерів, але Трамп сказав, що він їде, і тому такий формат взаємодії звівся на нівець, на жаль. Існують навіть такі спекуляції, що через те, що Трамп так і не досяг своєї мети щодо завершення війни в Україні ані за 24 години, ані за 100 днів свого президентства, ані за такі примарні 2 тижні, про які він постійно каже, що ось він не хоче зайвий раз торкатися теми України, тому, власне, і у програмі саміту не так багато уваги приділено українському питанню. Чи дійсно ці спекуляції правдою, невідомо, адже ніхто не знає, що у голові у Трампа і якими мотивами він керується на даний момент. Загалом Гаазький саміт не матиме такого фокусу на Україні, як минулі події, бо союзники будуть зосереджені здебільшого на внутрішніх питаннях альянсу, на збільшенні оборонних витрат і на тому, власне, щоб не розізлити Трампа, і на тому, щоб якусь виробити стратегію взаємодії у відповідності до зміни політики з боку Вашингтона. Так, це знову своєрідне таке розчарування для нас, адже Україна почала свою співпрацю з НАТО відразу після проголошення незалежності ще 1991 року. І поки ось останні роки західні посадовці стверджують, що Україна ближче до НАТО, ніж будь-колись, ані членство чи хоча б запрошення, ані якоїсь гарантії безпеки, я вже не кажу про ядерну парасольку з боку союзників, Україна, на жаль, не має. На цьому шляху було зроблено багато помилок як з боку українського керівництва в різних роках, так з боку і західних партнерів. Не забуваємо, наприклад, як Віктор Янукович 2010 року просто зводив на нівець усі сподівання, усі зусилля, всі перспективи членства України в НАТО і проголосив курс такої позаблоковості України, а по суті дружби з Москвою. Не забуваємо, наприклад, 2008 рік, коли, послухавши промову Путіна і злякавшись цих слів, німецька канцлерка Меркель, французький президент Саркозі, як би можна сказати, фактично заблокували надання Україні плану дій щодо членства і тим самим загальмували ось цей наш шлях до альянсу. Зараз ситуація у світі надто хитка, і з іншого боку, це таке вікно можливостей, якихось змін, і майже неможливо на даному етапі передбачити ані як виглядатиме саме НАТО, ані як виглядатиме подальший шлях України до євроатлантичної інтеграції. Тому це дуже такий довгий і непростий шлях. І щоб нічого не пропустити і дізнаватися останні новини щодо НАТО та України, не забувайте читати Телеграф на всіх платформах.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.